Всім привіт! Ви на каналі Maryana STAR. І сьогодні ми будемо робити ось такий новорічний вінок. Його можна повішати так, як брелок, або це може бути прикраса на ялинку. Він плететься дуже легко. Давайте розпочнемо наше плетіння. Ми бачимо, що тут ось є ось такі резиночки. Можна рахувати, що це квіточки. Ми будемо робити трошки інших кольорів. Але ви можете їх робити будь-якого кольору, який вам подобається. Давайте розпочнемо. Спочатку на рогатку ми накинемо одну резиночку помаранчевого кольору та прокрутимо її 3 рази. Тепер ми накинемо фіолетову та теж її прокрутимо 3 рази. Опустимо ці резинки. А тепер візьмемо червону та теж прокрутимо її 3 рази. Тепер ми беремо дві зелені резинки та на них ми перекинемо ось цю червону резинку. Тепер ми беремо ще дві зелені резинки, на них ми перекидаємо ось цю зелену резинку та фіолетову. А тепер ми візьмемо ще дві зелені резинки, на них ми перекинемо ось ці дві та помаранчеву. Тепер нам знову треба накинути ось ці три резиночки. Ми просто перекидаємо з лівого стовпчика на правий ось цю зелену резинку. І так нам треба буде повторити 4 рази. Продовжуємо далі. Ми прокручуємо помаранчеву 3 рази. Тепер ми прокручуємо фіолетову теж 3 рази. І прокручуємо червону 3 рази. Ось так. Тепер ми беремо пару зелених резинок, на них ми перекинемо ось ці дві резинки та ще червону.
Знову беремо пару зелених, на неї ми перекинемо ось цю резинку та фіолетову. Тепер ми беремо ще дві зелені резинки, на них ми перекинемо ось ці та помаранчеву. І продовжуємо так, поки ми не повторимо ось ці різнокольорові резинки 4 рази. Знову ж ми перекидаємо ось цю резинку на правий стовпчик та робимо все повторно. Вам ще треба це зробити 2 рази. Ось ми вже закінчили наш ряд різнокольорових резиночок. Тепер ми перекидаємо ось ці резиночки на один стовпчик та шукаємо ось тут саму першу нашу зелену резинку, та ми її накидуємо на лівий стовпчик. Ось так. Тепер ми візьмемо дві зелені резинки, на них ми перекинемо всі резинки з наших стовпчиків. А тепер беремо саму останню нашу резинку, на неї ми перекинемо ось ці по дві зелені резинки, переведемо ось цю резинку на крючок. Та тепер ми затягнемо нашу петельку.
Ось такий милий новорічний віночок у нас вийшов. А ви ставте лайки, вподобайки та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд відео. Лайк, підписку на канал. Натискайте дзвіночок, щоб відслідкувати мої нові відео. Бажаю вам щастя, миру, успіхів. Бувайте!